Коли корова заходить на своє місце, зчитується інформація і показується на ньому номер корови, коли підключається апарат, рівень молоковіддачі і загалом надій корови за одне доїння.
Це сучасний доїльний зал «Карусель». 800 дійних корів тут обслуговують лише три працівники. Віра Репетуха – одна з них. Каже, відповідає за підготовчий етап.
Другий процес – доярка підключає корову, вона доїться, а третій процес там вже наноситься після діпінг, ну, тобі ж по-нашому, по-простому, консервується вона для того, щоб закрити їй канал.
Система працює від електроенергії, розповідає заступник директора з тваринництва Карен Дарчиньян. Тому від початку відключень електроенергії перейшли на генератори.
На сьогоднішній день при умові використання нашого генератора, коли відсутнє світло, то майже 80% свого робочого потенціалу ми віддаємо на процес доїння.
У господарстві мають два генератори потужністю 170 кВт. Придбали їх у 2020 році, каже головний енергетик Олег Морченко.
Це показує, що є напруга в сіті зараз. А як немає, тоді світиться червоним і заводимо генератор. Може робити в автоматичному режимі, може в ручному.
Під час блекауту генератор працював цілодобово, пригадує енергетик. Нині ж вихідних на фермі немає.
Графіки міняються, ви ж самі розумієте. Добре, як зелений ще, то це легше трохи. А як жовтий, а взагалі як червоний, то дуже важко. Дуже велике споживання дизпалива йде, це тягне за собою затрати.
Постійно доводиться підлаштовуватися під графік, каже директор господарства Дмитро Соломаха. Тому деякі процеси виробництва довелося зсунути у часі.
Дуже багато процесів, такі як доїння, як охолодження молока, як пастеризація, вони повинні робитися тоді, коли повинні робитися, і навіть якщо немає світла, ми вмикаємо генератор.
Та що найбільше тішить, додає пан Дмитро, так це надої. Нині виробляють більше молока, ніж робили це до 24 лютого.
Ми навіть за цей рік наростили поголів'я на 20% і наростили надої у нас приблизно на 20-25%. Минулого року у нас були корови-первідки, які, скажімо так, роздоїлися максимально вже цього року. Друга причина – це те, що ми покращили раціони, покращили комфорт для корів.
Попри вимкнення світла, каже директор господарства, зупинятися не збираються. У планах побудувати більший корівник, збільшити поголів'я удвічі, а надої на 20%. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.